Вітаю! Незабаром почнеться лекція для студенток Інституту культури і мистецтв «Здоров'я, комфорт, турбота», яка присвячена жіночому здоров'ю.
вісімдесят відсотків жінок України носять неправильний розмір бра. Що стосується дівчат, що народилися на території сучасної Європи і С Н Г, то зафіксуємо паралельно підлозі стрічку і отримуємо замір. Тема здоров'я, вона взагалі на часі абсолютно завжди, а зважаючи, що зараз початок жовтня, це місяць боротьби з раком молочної залози, то це, напевно, найактуальніша тема, яка наразі може взагалі бути. Зазвичай для цього потрібна лише сантиметрова стрічка. Ще п'ятнадцять років тому жодної культури підбору білизни просто не існувало. Ніхто про це не задумувався. Наш Брабус фактично це магазин на колесах. В даному випадку в ньому можна зробити заміри, визначити свій актуальний розмір білизни, індекс комфортної посадки, примірити цю білизну, відчути, відчути тактильно, як вона на тілі або на дотик сприймається, а також дізнатися ще більше нової інформації про бра, трусики і іншу білизну.
Думаю, що такі заходи обов'язково треба частіше проводити, тому що про такі речі ніде не говорять, і особисто для мене це було вперше дізнатись настільки важливу інформацію, яка дійсно знадобиться в житті.